Повернутися у середньовіччя. В місті триває фестиваль давньої музики. Цими вихідними звучатиме мелодія французьких королів. Це твори Рамо, Куперена, Клерамболя у виконанні Надії Величко, яка гратиме на органі, та клавесиністки Анни Іванюшенко. Другий концерт у будинку органної та камерної музики – це два різнотемперовані клавіри. На нього приїдуть зіркові виконавці.
Клавесиністів цього року багато. Крістофер Стембрідж, це належить до найвизначніших клавесиністів світу.
Свято сиру та вина готує несподіванки. На ньому працюватиме львівська винна пошта, з якої кожен охочий зможе відправити в будь-яку точку світу не лише винні арт-листівки, а й бандеролі, попередньо придбавши на фестивалі тематичні подарунки. Адже на святі будуть вишукані дегустації, працюватиме винно-сирний ресторан. У суботу з аукціону продаватимуть спеціальні лоти, серед яких і батик, мальований вином.
Свято розпочнеться символічним ритуалом для багатьох свят вина в світі. Тобто ми тонну винограду переробимо в виноградний сік, з чого потім зроблять вино.
Триває фестиваль єврейської музики. Разом з молодіжним симфонічним оркестром «Інсольвів» виступить клезмерський віртуоз-баяніст Борис Малковський. Це музикант, який написав твори до багатьох кінофільмів і театральних спектаклів. Його робота «Тайм Петах Тіква» звучала на сценах Амстердама, Копенгагена, Чикаго та Відня. На львівському клезмерфесті вже віртуозив польський диригент Леопольд Козловський.
Klee.
Кле то інструменти, зеймер то співати, грати, співати, клезмер. Клезмер, граючи, розповідає про свій народ, про його історію, радість та сум.